Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Ой, ну що, друзі, останній ривок, вмазався вже конкретно, вмазався в 5 рулеток. Ось вони всі 5, я їх покрутив. Ну не до кінця. Ну багато, дуже багато прокрутів зробив всюди. Тому, друзі, <laughs> ось забрав 5 карточок, ось <clears throat> доказ тому, що я крутив всі 5. І ось отакий результат. Ну, надіюсь, я хоч щось поверну. Я хотів би, звісно, прожета собі на цей аккаунт, дев'яточку з містиків. Ну, а там уже як буде. Я вже більше ні на що не надіюсь. Надіюсь, розраби мене почують. Ну, поїхали. Просто забрали все, що можна. Тупо все забрали. Ну, хочу, друзі, щоб получився красивий, гарний контент, щоб було вам на що подивитися. Ну, це вже крепко вмазався, це вже... Ну, поїхали, що там? Третього дасиш? Що це таке? Це атрибут гаража, я думав, там контейнер зараз буде. Ну, це сертифікат прикольний, що на прокачку техніки. Ой, ну по золоту пока повний фонарь. О, такої тачки в мене не було. Перша випала. Багі. Читав, друзі, там вас вітаю, хто купився, дуже-дуже за вас радий. Чесно. Хоч навіть і самому не повезло, но за вас радий. А ще вітаю тих, хто виграв. Я читав, я всі коментарі, друзі, читаю, всім відповідаю. Може не зразу, бо не всі коментарі приходять, ну ще й свої ж справи ж є. Тому якось так. І вітаю, там 50 тисяч золота бачив, виграв, кому 100к випало, круто, круто, кому танчиків багато нападало. Вітаю вас, друзі, від душі. Хай щастить і надалі. А це, мабуть, сьогодні просто не мій день. Мені ж взагалі сьогодні просто не везе. Сертифікат на вільний досвід. І все, да? І тупо все. Буде хоч компенсон 1000. Ой, я в шоці, блін, хоч би один танчик залутать. Ой, я грибу. Ну, ВГ просто мене скамить, просто як наче знущається. Сьогодні мені падають одні п'ятерки, ну максимум була семірка. Ну, 1000 гарантів, все.
ВГ решила просто проорать. Ну добре. Хай собі їх залишать ті танчики. Диви, просто аре, глянь. Просто скам, друзі. Дві п'ятерки. Просто скам, дивіться. Ще одні. Одна і та ж сама, прикиньте. Да, одна і та ж сама, дивіться. Два танчики ПЗ, блін. Ну, розраби, блін. Це просто жесть. Ти стараєшся ті рулетки, блін. Купляєш, крутиш. Ну то будете самі їх ті рулетки крутить, розраби, блін. Тупо дать п'ятерку, блін. Ну, хоч чорна скринька. Дякую. 250 золота, я фігею. Да, друзі, таке було ще не було, блін. Одну п'ятерку і ту же саму втору. Це тупо, друзі, скам. Це вже ясно. Скринька другого рівня. Скринька другого рівня. І 100 золота. По мінімалке, друзі. Просто по мінімалке. Та ти що, я так не куплюсь. 200 золота. 400 золота. 200 золота. Ой, друзі, ор, просто ор. 100 золота мінімалка. Хать його в рот. Ну дай хоч третю, блін, щоб до сертифіката дойти. Та йдіть ви, короче, 600 золота. Добре, хрен з вами. Вам, мабуть, нужніше. Добре. Хай падає. Звісно ж, сертифікатів не буде, так? Ну, 200 тисяч. Срібла. Да, це скам повний. Та ти що? Які нахрен аватари, блін, аніміровані? Які там сертифікати? Повна. Один хлам падає, тупо один хлам. 200 золота. Дякую, блін, за 200 золота. 500 тисяч кредитів, їбать, це просто ор, друзі. На тобі, типа, ще 500 тисяч кредитів, бо в тебе мало. Я грибу. Оце да.
Просто звездець повний. <laughs> Розраби просто поорали. Я офігею, бля. Ой, блін, додіки. І що, не буде жодного сертифіката? 100 золота, бать. Да, друзі, це просто скам. Лютий скам. <laughs> 100 золота. Жодного містичного сертифіката. Ну я вірю, що у вас совість хоч проснеться, хоч, не знаю, хоч один дасте сертифікат. І так, щоб в ньому аж п'ятерка була. І ще одна, третя вже. Ти. 30 вільного досвіду. Нахрен мені той вільний досвід. Та ти що, містичний сертифікат? 200 золота. Невже дали? Звісно, стільки містиків відкрить. Це просто, друзі, треш. Та якби ж ти дав в другому рівні той аватар. Тільки анімірований. Ото було б круто. О, щось у мене, друзі, все більше і більше відпадає бажання крутити ці рулетки. Після таких відкриттів. <laughs> Так і манять цим аватаром, но не віддають. Ну і не надо. А так хочеться, друзі, так хочеться матюкнутися. І сказати все, що я зараз думаю. Я майже тримаю, щоб не вирвалось. То вони просто У мене, друзі, немає слів. Зараз така злість всередині просто. Хочеться їх порвати. І тим сертифікатом по морді їм дать.
Взять цей сундук именно тупо по мозгам надавать. Ти що, це тупо знущання. Тупо взять, короче, збери всі, засунуть, блін, п'ятерку і ще одну п'ятерку. Ту же саму, хоч би вже другу дали. Не знаю, там для різноманіття. Просто жесть, друзі. 50 там сколько було? Почти майже 60 контейнерів. Один сертифікат. Я фігію. Ну, ще буде зараз один другого рівня. І що, 100 золота. Ой, да, друзі, це просто жесть. Я вже поняв, вони хочуть, щоб ми на новий движок просто нищими пішли. Та я її видалю просто при таких розкладах, да і все. Хай вони самі в неї грають. І нерви будуть ціліше і спокійніше. Пф, подумаєш. Просто, друзі, бачите, знущання. Просто знущання. Вони побачили, що ми прохавали цю рулеточку, думають, підожди, зараз ми в містики такий сюрприз закинемо, що буде до 22 прокрута жопа полихать, блін. Ну, поїхали, що буде з другого рівня? Ну, що? Ну, те саме, 100 тисяч срібла. Просто піздець. У мене немає друзів, блін. У мене так, короче, зараз просто підгорає. Порвав би їх нахрен, цих розрабів. Ти що, глянь, 100 золота, 200. Блін, не той аватар, друзі, не той. Вони рішили мені і тут позадрачувати, позадрачувати. Я вже думав, це той аватарчик. Сертифікат містичний, ну хоч другий. А підряд можна? Як раніше. Ні, 100 тисяч срібла. Ой, ну ще, друзі, є шанс, ще. Ще сертифікат містичний. А підряд можна? Ні, 50 тисяч срібла. <laughs> Розділили ще напополам. Ну, поїхали. Ще 6 є, друзі, надія. Ще містичний сертифікат. Сюди.
200 золота. Добре. Хух. Ну ще є шанси, ще є. Я так, друзі, хотів отой аватар анімірований. Всім уже по два, по три рази падає, а мені ні разу він не упав. Хоча що там такого, десятка золота. Так-то я вибивав десятку золота взагалі без проблем. О, контейнер третього рівня. І 100 золота. Добре, друзі, ну що, відкриваємо <clears throat> два контейнера третього рівня. Ой, мені вічно з нього. Максимум, що мені з нього падало, це, по-моєму, 2000 золота, а так 100 тисяч, 150 тисяч срібла, з другого 250 тисяч срібла, то 7 днів према. Побачимо, що зараз. Містичний сертифікат. Оце круто. Оце, друзі, круто. Фух, аж трішки стало спокійніше. І 2000 золота, як і казав. Ну, круто. Це вже непогано. Добре, друзі, відкриваємо перший містичний сертифікат. Поїхали. Буду надіятися, що це не п'ятерка. Е75ТС повертається додому. Нормально. Один танчик повернувся. Вже продавати я не буду. Наступний. Відкриваємо. Т-4485, блін. Ну таке собі, ну колекційка, добре. Фух, давай, давай. Ну порадуй, ну тільки не п'ятірка. Та є. Блін, ну що ти прикалуєшся? Ну це, друзі, як багато сертифікатів, не стоїть того ж. Дай десятку. Єпона мать. Ну вісімка, ну і що, ну образець. Все, краще я помовчу. Т-77, ну він у мене є, блін. Ну це компенсація, друзі. Це компенсація. Хтось його чекає, цього Т-77, а він не падає. А я чекаю інший танк, а він мені не падає, а падає інший. Ну таке, друзі, вийшло відкриття. Я думав, буде набагато все гірше. 11 тисяч золота. Ну, скажу чесно, друзі, я навіть не хочу навіть і казати, дуже багато сюди вряди. Ну, давай скажу, ну по золоту було 18. 18 500 зарядив. Плюс ще десятку продав. Щоб контент був такий дебелий.
Ну, одну ми повернули, одного тут не було. За 75 повернувся. Нехай остається вже це титеха. От таке от, друзі, вийшло відкриття. Коли вже доб'ю той долбаний проєкт. Уже б'ю, б'ю ти містики, б'ю, б'ю і ніяк не доб'ю. <clears throat> Оце воно, да, збирається. Талісман цей. На четвертий. Відкривайте містичний контейнер. Так, і ще треба мені три. Ще, друзі, блін, три треба третього рівня. Ни хрена собі. Та мені ще його бить і бить. Ще поки виб'ю того проекта, стільки кровушки поп'ють. Ну, хоч 10 тисяч 350 буде зараз ще вільного досвіду. Об'єднуємо і використовуємо. Ой, блін. 5300 лямів. До речі, друзі, залітайте на аукціон. Ну, я не знаю, якщо MX-30 доживе, блін. Ну, було тільки що до того, як я контент знімав, було 230 штук їх. Ну, я не думаю, що він доживе за 6 годин. Вон, дивіться, як він зменшується на очах, дивіться. 154 тільки що от було, 156 вже, глянь, 154. Ну, за 11250, ну, нормально, можна брати. Можна, друзі, брати. Так що якось так. Самоа можна брати за 5625. Непогано Самоа для рейтингу піде. Чому ні? Ну, якась, друзі, отак от. Ну, він не доживе, дивіться, він умирає. Или в мене таке відчуття, що його розробники самі вбирають, или його дійсно купують. Або його дійсно скуповують. Дивіться, він просто іщезає на очах. Не знаю, друзі, чесно. Так що, дивіться, 150, 150 <clears throat> їх залишилось, може і ризикнете, може, вам потрібна така тачанка. Ну, десятка ж все-таки. А вас, друзі, всіх обійняв. Всім вам мира, добра, міцного здоров'я, мирного неба над головою, Божого благословіння. Вас всіх обіймаю. Дякую вам, друзі, дуже за вподобайки, за підписку на канал, за коментарі, що ви пишете. Дуже поважаю, ціню вас. Все, друзі, мирного неба над головою. Доброї і тихої.